Прямокутний трикутник. Все, що знаємо. Так, саме перше, що це за трикутник? Так, позначення. А, Б, С, А маленьке, Б маленьке, С маленьке, альфа, бета. Це стандартні позначення. Зроби собі це креслення, щоб можна було, не маючи навіть креслення, пам'ятати, де що знаходиться. Вершини великими літерами латинського алфавіта, довжини сторін маленькими літерами, а кути гострі альфа і бета – це грецькі букви. Означення містить прямий кут. Так? Сама назва нам говорить про те, що таке прямокутний трикутник. Це трикутник, який містить прямий кут. Як називаються його сторони? Значить, сторона найдовша, яка лежить навпроти прямого кута, це гіпотенуза. Так? Я все буду розповідати, ніби ти нічого не вчила. Просто послухаєш, а там далі вже будемо розбиратися. Все рівно повторити корисно. Гіпотенуза – це найдовша сторона, А і Б – катети. Альфа і бета – гострі кути. Так, що треба пам'ятати ще? Взаємне розташування кутів і катетів, тому що ці назви використовуються в означеннях тригонометричних функцій. Тобто, якщо взяти кут альфа, то до нього катети мають назви катет, який навпроти, тобто одноіменний з ним А, це протилежний катет, той, що прилеглий до нього, це катет Б. Тобто альфа, давай отак напишемо, А протилежний, тобто одноіменні вони завжди протилежні. Протилежний – це катет А, Б прилеглий. Ну і відповідно до кута бета, навпаки, протилежний, А прилеглий. Ну, це просто пригадали, як це виглядає, як називається. А тепер, що стосується різних властивостей прямокутного трикутника. Властивості давай запишемо. Перше – це властивості кутів. Оскільки сума всіх кутів трикутнику 180 градусів, а в прямокутному трикутнику завжди є прямий кут 90 градусів, то на гострі кути разом залишається скільки градусів?
90.
Так, тобто для того, щоб знайти один гострий кут, не потрібно використовувати суму всіх кутів 180. Використовується те, що сума гострих 90. Напиши сума гострих кутів 90 градусів. Альфа плюс бета дорівнює 90. Тобто, наприклад, якщо кут альфа дорівнює 48 градусів, щоб знайти бета, треба просто від 90 відняти 48. Скільки це буде?
42.
42 градуси. Так. Друге, це всякі різні властивості сторін. По-перше, подивимося особливо таку властивість трикутника, в якому є кут 30 градусів. Вона дуже часто зустрічається в задачах, корисно її пригадати. Для такого трикутника існує особлива властивість, яка дозволяє швидко знайти сторони. Якщо навпроти нього назвати катет А, то гіпотенуза буде 2А, тобто в два рази довша, а другий катет буде А помножене на корінь з 3. А звучить вона так: навпроти кута в 30 градусів лежить катет вдвічі менший за гіпотенузу. Так звучить саме правило. А виглядає це ось так. Навпроти кута 30 градусів лежить катет у два рази менший за гіпотенузу. Це друга властивість. Тобто, наприклад, якщо в трикутнику, в якому є кут 30 градусів, буде катет 7 см навпроти, то чому дорівнюватиме гіпотенуза?
А то катет 7, значить гіпотенуза 14.
Правильно, гіпотенуза буде 14 см, а другий катет?
7 помножити на корінь. 7 корінь з 3.
Так, 7 корнів з трьох, тому що це неможливо перемножити так просто. Тому така буде відповідь. 7 корнів з трьох. До речі, а скільки градусів буде другий гострий кут, якщо цей 30?
60.
Так, тобто 90 мінус 30. Бета дорівнюватиме 90 мінус 30 і дорівнюватиме 60 градусів. Це такі найпростіші властивості, які дуже часто зустрічаються, їх використовують дуже часто, тому їх треба пам'ятати просто так ідеально. Далі йдемо. Так, ще один розглянемо властивість ще одного особливого прямокутного трикутника. Це прямокутного рівнобедреного трикутника, тобто який і прямокутний, і в якому дві сторони рівні.
Рівними сторонами можуть бути тільки катети, бо гіпотенуза за означенням найдовша сторона. Ось такий прямокутний трикутник. Якщо він рівнобедрений, це значить, що кути, два кути в нього також однакові. Скажи, будь ласка, по скільки градусів тоді будуть ці кути, якщо згадати їх суму?
45.
Правильно, в рівнобедреному прямокутному трикутнику кути по 45 градусів. І зараз гіпотенузу ще запишемо. Вона визначається як катет помножений на корінь з двох. Рівнобедрений прямокутний трикутник. Маємо гострі кути по 45 градусів. Якщо катет А, то гіпотенуза А корінь з двох. Ось це такі два особливих трикутники з кутом 30 градусів і рівнобедрений прямокутний. Решта все розв'язується по загальних властивостях. Сума гострих кутів 90 градусів, так? І далі будемо згадувати вже більш серйозні такі властивості. Це властивості сторін, це теорема Піфагора, це співвідношення між сторонами, це синуси, косинуси і все таке. Значить, давай писати далі. Четверте. Теорема Піфагора, яка дає можливість знайти невідому сторону прямокутного трикутника за двома відомими. Тобто вона зв'язує між собою всі три сторони прямокутного трикутника. Накресли трикутничок. Слідкуй, щоб стандартне було позначення навпроти АА, навпроти ББ, навпроти С. Згадуємо, що це вона говорить про те, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Щоб знайти гіпотенузу, треба додати квадрати катетів і добути корінь з результату, з суми. Її треба пам'ятати словами, тому що позначення може бути і нестандартне. Тому завжди треба у задачі побачити, де гіпотенуза, де катети, і, відповідно, використати теорему Піфагора. В нашому випадку це квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Варто пам'ятати особливі трійки чисел, які найчастіше вживаються в задачах, щоб деколи зекономити час і не використовувати теорему Піфагора. Нагадаю тобі, це напиши особливі трикутники. По-перше, це трикутник єгипетський. Я думаю, з назви зрозуміло, звідки взялася ця назва, так? Тобто це трикутник, в якого сторони 3, 4, 5. Чому він називається єгипетський? Знаєш цю історію маленьку?
Мгм.
Ну, ти, напевно, знаєш, що єгиптяні дуже багато будували всього. Тільки піраміди можна згадати, але не тільки піраміди, вони взагалі такі були затяті будівельники.
Мгм.
І геометрія оця будівельна така сама, така практична, була в них дуже сильно добре розвинута. Для того, щоб побудувати прямий кут десь там на будівництві, побудувати, щоб було рівно 90 градусів, використовували не здоровенні якісь транспортири, а використовували таку замкнену мотузку, на якій було 12 вузлів. 12 – це 3, 4, 5 разом. Ну, така довга мотузка брали, і там, може, десь метр між кожними двома вузлами. Втикали в один вузол колишок, от в цьому, ну, в якомусь місці, де треба прямий кут, щоб був. Прямо колишок туди втикали. Потім рахували 4 вузли, четвертий втикали наступний колишок. Потім повертались сюди і звідси рахували 3 вузли, втикали в третій колишок. Оце натягувалось, тут було 5 вузлів рівно. Натягувалось і получалось отут прямий кут рівно. Оце от така у них була геометрія. Тому він і називається єгипетський. Бо від стародавніх єгиптян нам пішла от така хитра задумка, як побудувати прямий кут на місцевості десь, без всяких транспортерів. Відповідно, з єгипетського получаються інші трикутники, які також часто вживані, це трикутники, в яких трійки чисел відрізняються від 3, 4, 5 просто множенням на 2 або на 3. Тобто часто можна побачити ще отакий трикутник 6, 8, 10. Це просто 3, 4, 5 помножене на 2, бачиш?
Мгм.
Але оскільки він також часто зустрічається, то його корисно пам'ятати. Якщо помножити на 5, також дуже часто зустрічається 15, 20, 25. Ну, але не так часто, як ці два, тому ми не будемо всі їх розписувати. От. Це такі, що з єгипетського трикутника. Ще дуже часто можна побачити трикутник 5, 12, 13. Ось таку трійку. Дуже часто. І ще 12, 16, 20. Ну і ще одне, що я бачу часто, це 10, 24 і 26. Ну, ці перші три найчастіше можна побачити. Останнє то вже так. Але буває. 3, 4, 5, 6, 8, 10, 5, 12, 13. Це найчастіше.
Мгм.
Оці трійки корисно запам'ятати. Тоді, якщо якісь два числа знайомі бачиш, третє можна згадати, просто не використовуючи навіть ніяких обчислень, тільки пам'ять. Так, це теорема Піфагора, згадали, так?
Тепер, що стосується співвідношень між сторонами і кутами в прямокутному трикутнику, а саме оце початки тригонометрії, які ви почали вивчати в 8 класі. Така пугалка ця тригонометрія, всі її бояться і кажуть, на що вона мені треба. П'яте. Співвідношення між сторонами та кутами прямокутного трикутника. А, Б, С розмістимо так. А, альфа, бета, А, Б, С. Те саме, так само з стародавнього світу тягнеться те, що ми зараз використовуємо як тригонометрію, тому що замість того, щоб побудувати десь в якійсь будівлі кут потрібний, наприклад, там 40 градусів треба було, щоб між якимись стінками, там, ну, чи якась там прикраса, чи якась, ну, ще щось там. Кут треба було побудувати, це було досить незручно, бо я ж кажу, які транспортіри. Це досить незручно кут побудувати в градусах, та, чи які там одиниці вимірювання вони використовували. Зручніше було використати властивість таку, що якщо на папері намальовано, то отакий маленький трикутник, так? Маленький. І в ньому кути альфа і бета, якісь там градуси, 40 і 50, наприклад. Або якщо це десь на будівництві здоровий трикутник там в метрах, він відкладені там його довжини сторін, але там також ти 40 і 50 градусів, то помітили вони, що якщо розділити, наприклад, оцей катет на гіпотенузу, то це буде абсолютно однакова величина з тим, що зроблять на будівництві. Цей катет на цю гіпотенузу, але в метрах в такому самому трикутнику, якщо там такий самий кут, наприклад, 40 градусів, відношення сторін буде однакове. І тому замість того, щоб будувати кут, будували прямокутні трикутники з відповідними довжинами сторін. Просто, наприклад, там в 100 разів більший. Довжини сторін брали, наприклад, там в 100 разів більші, будували, але кут отримували той, який треба. І оці відношення сторін, для них придумали назви, які ми досі використовуємо. Тобто, якщо взяти кут альфа, то відношення сторони А, тобто протилежного катета, до гіпотенузи, для кута альфа це називається синус. Синус кута альфа дорівнює синус альфа. І давай напишемо словами, що це протилежний катет поділити на гіпотенузу. Якщо брати прилеглий катет і ділити на гіпотенузу, то це буде косинус. Б поділити на С, це буде косинус альфа, прилеглий катет на гіпотенузу. Якщо А поділити на Б, це буде тангенс кута альфа, протилежний на прилеглий. Ну і навпаки, рідше використовується, але є, тому треба пам'ятати, що якщо прилеглий на протилежний розділити Б на А, то це буде котангенс. Прилеглий на протилежний. І ще є формули, які дозволяють також зв'язати між собою сторони прямокутного трикутника і висоту, яка проведена до його гіпотенузи. То давай ще це розглянемо. Шосте. І вони називаються метричні співвідношення. Креслимо трикутник прямокутний. З вершини С треба на гіпотенузу опустити висоту. Тобто під прямим кутом провести до гіпотенузи. Тут є такі поняття нові, як проекції. Таке слово. Тобто, коли висота проведена до гіпотенузи, вона розрізає гіпотенузу на два відрізки БП і ПА. Так? Ці відрізки називаються проекції катетів на гіпотенузу.
Так.
Якщо подивитись на катет БЦ, то його проекцією являється відрізок БП, як ніби тінь від катета, якби звідти світило сонце, так, або лампа, то від нього тінь падає саме відрізок БП. Те саме про катет АЦ. Його проекцією являється відрізок АП. Проекція катета на гіпотенузу. Так це називається. БП, проекція БЦ на АБ. І те саме про АП. АП проекція АЦ на гіпотенузу АБ. От такі поняття ми будемо використовувати при записі цих формул, і вони звучать через слово проекції. Можна ще побачити такі позначення. Якщо катет в нас тут А навпроти А, так? Тут Б, ну, гіпотенуза то С, то проекції катетів, ну, це висота H, опущена на гіпотенузу H з індексом C. А і Б катети, Так от, проекції катетів позначаються так. Проекція А маленьке – це А з індексом С, а проекція Б маленьке – Б з індексом С. Тобто, якщо А містить ще індекс, то це проекція. Давай запишемо А з індексом С, Б з індексом С, проекції. І звідси получаються формули, які дозволяють знайти якісь елементи, зручніше, ніж через теорему Піфагора, наприклад. Тому що теорема Піфагора містить квадрати. Якщо щось знайти, треба корінь добувати. Це не завжди виходить зробити точно. Тому корисно знати і ці формули. Так от, дивись. Перша формула зв'язує між собою висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи в квадраті, і проекції катетів на гіпотенузу. Висота в квадраті дорівнює добутку проекцій. То якщо відомо, на які частини розділена гіпотенуза, можна знайти довжину висоти. Друга формула – це формула, яка зв'язує між собою катет, гіпотенузу і проекцію цього катета. Тобто катет прямокутного трикутника в квадраті дорівнює його проекцію помножити на гіпотенузу. І те саме другий катет. А квадрат дорівнює А з індексом С помножити на С. Ну, це одна фактично формула, просто для двох катетів. І також це корисно записати словами. Давай запишемо.
Мгм.
Щоб знайти катет, щоб знайти висоту, в дужках допиши до гіпотенузи, тому що це тільки до гіпотенузи так можна знайти. Можна, тому що це не єдиний спосіб розв'язання, звісно ж. Можна помножити проекції катетів і добути корінь. І друге, щоб знайти катет, можна помножити його проекцію на гіпотенузу та добути корінь. Тому що позначення бувають різні, а слова є слова, вони всюди однакові. Тому завжди корисно запам'ятовувати словами дії всякі різні. Все це ми будемо використовувати при розв'язанні задач. Найчастіше вживаний трикутник в стереометрії 10-11 клас – це прямокутний трикутник, тому це все, що нам треба для роботи буде.